Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати про найкращу освітлюючу пудру. Це пудра Blonde Advance від Lakme. В чому її особливі переваги? По-перше, ця пудра не має неприємного запаху, і це дуже важливо. По-друге, ви її можете розбавляти з окисником в пропорції 1 до 3, 1 до 2,5, 1 до 2. Вона має таку дуже пластичну, класну консистенцію, з якою ви можете робити абсолютно все. Або, наприклад, накладати на коріння, або малювати балаяж. Неприємного запаху немає, дуже класна консистенція, пластична і пришвидшує роботу. Розмішується абсолютно з любим окисником, самим маленьким і самим великим. Час витримки 40, 50, 60 хвилин. Це залежить від того, який фон освітлення ви хочете отримати. І щодо фону освітлення, після цієї пудри він просто неймовірно чистий, без всяких домішків такого негарного жовтого кольору. Тобто пудра працює дуже чисто за рахунок того, що має в собі пігменти, які нейтралізують небажаний фон освітлення. А ще дуже важливо, в складовій цієї пудри є гіалуронова кислота. Звісно, воно не пересушується і навіть після освітлення волосся залишається здоровим. От чому я люблю цю пудру.